І мені дуже приємно, що сьогодні до нашої школи на вручення нашої щорічної премії «Кращий вчитель року» завітала представник Міністерства освіти, перший заступник другого помічника секретаря замміністра освіти Оксана Павлівна Скачко.
Добрий день, колеги! Мені надзвичайно приємно бути сьогодні серед вас на цьому урочистому заході. Ваша школа була і залишається найкращою. І я особисто вдячна кожному за ваш внесок в освіту нашої держави. Вручення премії «Кращий вчитель року» вже стало доброю традицією. Я особисто присутня на ньому четвертий раз. І кожного разу для мене велика інтрига, хто саме отримує цю визначну винагороду. Отже, Олена Михайлівна, можемо приступати.
Дякую. А оголосить переможця, як завжди, наша завуч Наталія Михайлівна Петрочак. Ната Михайлівна, давай!
Дякую, Олена Михайлівна. Завжди так хвилююсь, як на премію «Оскар». За результатами опитування учнів нашої школи і вчителів, звання «Кращий вчитель року» отримує... Така інтрига. Відчуваю, як ви всі нервуєте. Звання кращим вчителем року отримує...
Та кажи вже, там шампанське гріється.
Добре, добре. Кращим вчителем року стає вчителька англійської мови Ганна Олександрівна Терпець.
Oh my God! Це така несподіванка. Дякую. Дякую. Дякую вам дуже. Дякую. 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 Я навіть не знаю, що сказати. У мене просто немає слів. Секунду.
Для мене велика честь отримати цю визначну винагороду з рук нашої директорки Олени Михайлівни. Людини, яка завжди була і залишається для мене взірцем професіоналізму, самовідданості та любові до дітей та вчителів. Я щаслива працювати у нашому прекрасному колективі під таким чудовим та чуйним керівництвом. Це не моя перемога. Це наша з вами перемога, бо ми всі найкращі.
Ну що ж, думаю, настав час перейти до нашої неофіційної частини. Запрошуємо вас до нашої їдальні на невеличкий, але урочистий бенкет.
А, стійте, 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 присядьте, будь ласка, ще хвилиночку. Я забула про найголовніше. Наш міністр Андрій Миколайович, дізнавшись про вашу традицію винагороджувати кращого вчителя року, вирішив її підтримати. І цього року ваш переможець отримає, окрім кубку і грамоти, премію від Міністерства освіти. Фінансову. У розмірі двадцять тисяч гривень.
Давайте подякуємо Оксані Павлівні за таку чудову несподіванку.
Двадцять тисяч гривень. Це ж величезні гроші. За що це їй таке щастя, можна спитати?
Так, так я ж перемогла у номінації.
Звичайно, перемогла. Третій раз за п'ять років.
А я щось не пам'ятаю, дівчата. А коли це опитування проводилось? Щось мене ніхто ні про що не питав. Моїх дітей також. Може, вас питали?
Ні, ніхто нас не питав.
З самого початку цієї премії нас ніхто ні про що не питає і вручають лише обраним, а не тим, хто насправді на неї заслуговує.
Так, стоп. Що тут відбувається? П'ять років вас все влаштовувало, а зараз тиць гриць.
Так це все тому, що раніше ви тільки кубок і диплом вручали, а зараз гроші.
Величезні гроші, між іншим. Я, наприклад, теж на цю премію заслуговую. І вона мені потрібна, тому що мені ремонт вдома робити треба.
А в мене дочка на платному вчиться. Я ледь кінці з кінцями звожу.
І я ледь звожу. На всьому мушу економити.
Я також, в мене одягнути нічого. Цілий рік в спортивних костюмах швендююсь. Восени взимку в теплому, весною літом у легкому. Мені ця премія потрібніша.
Але мені вона також потрібна. У мене теж багато проблем.
Проблем в неї багато. Чоловіка в мене увела, квартиру забрала, на відпочинок тричі на рік їздить. На джипі катається, а мені, може, їсти нічого.
Так, Саша, що ти починаєш?
А то, як була вашою невісткою, то все мене було добре. А як знайшли собі іншу, то не потрібно вже вам Саша. Ремонт в моєму класі не робите, надбавки не даєте. Гануся на симпозіум вчителів у Голландію їде, а я у Крижопіль. Це справедливо?
Так я щось не розумію, що тут відбувається?
Не звертайте увагу, Оксано Павлівна. Це звичайні професійні та жіночі заздрощі. Їх можна зрозуміти. Подивіться на нашу Ганну Олександрівну та на всіх інших. І вам все стане зрозуміло.
Що? Ти з дуба рухнула?
У нас у третьому класі за такі слова одній дівчинці всі волосся повиривали. Батьки.
Е, ви себе в руках тримайте. Бо я можу забути, що я психолог, і згадати, що в мене білий пояс тейквондо.
Ти краще згадай, що ви одна мафія і стули пельку.
Я щось не розумію, що тут відбувається.
Оксана Павлівна, це просто. Наталія Михайлівна, рідна сестра Олени Михайлівни, а Ганна Олександрівна та Юлія Валеріївна невістки нашого директору.
Так, і всі п'ять років, що існує ця дурнувата премія, перемагали лише вони.
Я один раз на самому початку, поки вона мене чоловіка не увела.
Ми терпіли, але сьогодні не витримали. Це звичайні кумовство, корупція та створення організованої злочинної групи у рамках нашого навчального закладу.
Ви як представник міністерства маєте втрутитись, бо інакше ми вирішимо все своїми методами. Так, дівчата?
Так, так, так.
Сил вже немає терпіти таку несправедливість.
Так, я, я все зрозуміла. Ви тут розбирайтеся, я поїхала по справах.
Ну що, корупціонери, тепер нам ніхто не завадить провести з вами серйозну бесіду.
І з'ясувати, хто насправді в нашій школі кращий вчитель.
І дійсно заслуговує на цю премію.
А диплом і кубок можете собі залишити.
Може, обговоримо проблему? Навіщо одразу битися?
Психолог мій.
Ну, справді, а давайте її розділимо на всіх.
Англіка моя!
Вибачте, я на секундочку, мене вже нема.
А яке в нас сьогодні шампанське?
Якесь г- французьке. Кажуть, дуже смачне.
О, так то ж чудово! Так пити хочеться.
А бутерброди з ікрою там є?
Не знаю, але мають бути. Пішли перевіримо.
Треба їм якусь іншу премію вигадати. Здається, ця їм не подобається.
Точно.